Вітаю вас на каналі Investing Hack. Сьогодні роздивимось біржу MEXC як варіант щотижневого доходу та іксових інвестицій. Перед цим став лайк та підписуйся на канал, а також долучайся до нашої спільноти в Telegram, адже там я публікую актуальну інформацію зі світу криптовалюти, фінансів та ділюсь схемами, які дозволяють заробляти. Біржа MEXC вже займає топ-10 у світовому рейтингу, що підтверджує серйозні наміри роботи. Хоч платформа вже не перший рік на ринку, але досі годує своїх користувачів цікавими акціями та програмами. І одну з таких ми сьогодні розглянемо. Ця акція присвячена лістингу монети XEN, яка дозволить нам заробити $10 за прості дії. Для початку переходимо за першим посиланням під відео та реєструємось на біржі. Далі переходимо за другим посиланням та подаємо заявку на участь в програмі винагород. Потім нам потрібно буде внести депозит та провести оборот грошей в парі XEN USDT. Якщо у вас депозит $100, просто 3 рази купуємо та продаємо цю монетку та зберігаємо ці $100 на платформі до кінця акції. Завершення заплановано 17 жовтня 2022 року. За ці прості дії нам нарахують $10 у токені XEN, які одразу зможемо продати та вивести. Це не єдина пропозиція по заробітку на біржі. Кожен тиждень вони запускають так звані M-Day, під час яких можна виграти квиток на отримання монети перед лістингом вартістю $50-70. Тож, якщо ви зацікавлені в стабільному доході, раджу не пропускати таку можливість та зареєструватися на біржі. Більше схем та проєктів для стабільного заробітку публікуються в нашому телеграм-каналі. Чекаємо на тебе! Інвестуй з Investing Hack!